Вітаю, мої любі першокласники! Зараз у нас урок математики. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати порівнювати предмети, і ми будемо сьогодні вже вчитися писати цифру 1. Тож вперед до знань. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Подивіться, будь ласка, на предмети, які ви бачите на екрані. Як можна назвати їх одним словом? Що це таке? Це фігури. Скажіть, будь ласка, скільки ви порахували фігур? Їх 10. Молодці. Знайдіть чотирикутники і порахуйте їх. Скільки ви отримали чотирикутників? 5. Молодці. Знайдіть трикутники. Порахуйте, скільки трикутників ви бачите. Так, 2. Скільки кругів? Порахуйте. Їх 3. Скажіть, будь ласка, що я зробила із геометричними фігурами? Я їх розділила на групи. Ці групи ми називаємо множинами. Скільки множин получилося? Скільки множин ми отримали? 3 множини. Добре, за якою ознакою створилися ці множини? Правильно, за ознакою форма фігури. Чотирикутники, трикутники і круги. Молодці, пригадали. Тож давайте налаштуємося на математику і порахуємо по порядку від 1 до 10. Починаємо рахувати. Порядкова лічба. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Зараз давайте порахуємо кількісною лічбою, тобто скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте порахуємо зараз з вами у зворотньому порядку. Рахуємо кількісною лічбою. 10, скільки? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Порахуємо числа порядковою лічбою, тобто який предмет стоїть по порядку. Десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці! Ви вже вмієте лічити, знаєте порядок чисел. Прадавні люди не вміли лічити. Наприклад, щоб полічити овець, пастухи робили по глиняному кружку на кожну вівцю. Тобто кружків з глини було стільки ж, скільки й овець. Увечері, коли вівці поверталися, пастух відкладав з купи по одному кружку, як тільки одна вівця заходила в загін. І лише впевнившись, що овець повернулося стільки ж, скільки було кружків, він спокійно йшов спати. Але в стаді були не лише вівці. Пастухи пасли і корів, і кіз. Щоб позначити тварину кожного виду, почали робити з глини інші фігурки. Так, ще не вміючи лічити, прадавні люди займалися арифметикою. Перекладати фігурки з місця на місце було не дуже зручно, і нарешті числа одержали свої назви. Вважають, що спочатку назви одержали лише числа 1 і 2. Що собою являють числа 1 і 2, ви дізнаєтесь на наступних уроках. А зараз приготуйте свої оченята, виконаємо гімнастику, щоб наші оченятка бачили все дуже добре.
Молодці! А зараз наше завдання знайти ту множину, в якій є один елемент. Тож давайте з вами порахуємо, скільки у нас елементів у цій множині. Давайте рахувати. 1, 2, 3. В нашій множині 3 елементи. Ану порахуємо в цій множині, скільки елементів? 1, 2. Чи підходить ця множина під значення множина з одним елементом? Ні. Давайте порахуємо тут скільки елементів. 1. Підходить під наше завдання. Нагадую, нам потрібно знайти множину, в якій один елемент. Так підходить равлик 1. Давайте подивимось тут. Бабки літають. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. В цій множині один предмет? Ні, їх 4. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Впізнали? Це смачний банан. Давайте з вами порахуємо, скільки бананів у верхньому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте порахуємо, скільки бананів в нижньому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5. Як ви думаєте, бананів зверху та знизу одинакова кількість? Ви вже бачите, що не одинакова кількість. А як же з'ясувати, порівну чи не порівну? Давайте кожному другу з верхнього рядочка дамо друга з нижнього рядочка. Ось так.
А чи є друзі у тих двох бананчиків, які залишилися без пари? Немає друзів, да? У них немає пари. І вони стоять у верхньому рядочку. Значить, ми можемо сказати, що у верхньому рядочку бананчиків буде більше, ніж в нижньому, на 2 банани. А тепер давайте подивимося, чи ми можемо сказати, що на нашому малюнку фруктів зверху і знизу одинакова кількість. Пригадуєте, ми з вами створюємо пари, пари друзів. Одна пара, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята пара. Скажіть, чи залишився якийсь абрикосик без пари? Ні, зайвих абрикосів немає. Це означає, що у верхньому і нижньому рядочку буде одинакова кількість предметів, тобто їх буде стільки ж, скільки вгорі, або стільки ж, скільки внизу. Їх буде одинакова кількість. Абрикосів у верхньому ряді стільки ж, скільки і в нижньому. Давайте подивимось на наші яблучка. Створимо пари і дізнаємося, чи у всіх вони є. Чи можемо ми сказати, що яблучок у верхньому і нижньому ряду одинакова кількість? Створили пару першу, другу, третю, четверту. А ось чому плаче наше останнє яблучко? Тому що у нього немає пари. Подивіться, будь ласка, де стоїть це яблучко, в якому ряду? В нижньому ряду. Як ми можемо сказати, що у верхньому ряду яблучок буде менше, ніж в нижньому ряду? Або у нижньому ряду яблучок буде більше, ніж у верхньому ряду. А наскільки яблучок буде більше? На одне яблучко, бо в нього не вистачає пари. Тому ми можемо сказати, що яблучки у нас мають неодинакову кількість. Яблук у верхньому ряду менше, ніж в нижньому.
Ну, давайте подивимось на наші груші. Що можна сказати про кількість фруктів зверху і знизу? Чи у всіх груш є своя пара? Так. Значить, ми можемо сказати, що груш у верхньому рядочку стільки ж, скільки у нижньому. Або в нижньому рядочку груш стільки ж, скільки у верхньому. А давайте перевіримо, це так чи не так. Порахуємо груші у верхньому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер жовті грушки порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нагадайте мені, скільки груш ми нарахували у верхньому рядочку? 6. А скільки груш ми нарахували у нижньому рядочку? 6. Цифри у нас однакові, значить, груш одинакова кількість. Тобто у верхньому рядочку груш буде стільки ж, скільки і в нижньому рядочку. Запам'ятали? Молодці! То давайте з вами подивимося на верхні грушки. Порахуйте, скільки груш стоїть ліворуч? 2. А скільки груш стоїть праворуч? Теж 2. Цифри одинакові, кількість одинакова. Якщо у нас з лівої сторони груш стільки ж, скільки і з правої сторони, то між ними ми будемо ставити знак дорівнює. Він говорить про те, що і ліворуч, і праворуч одинакова кількість предметів. А тепер давайте подивимося на нижній малюнок. Скільки груш ліворуч, зелених груш? 2. А скільки груш праворуч? Жовтих груш? 3. Скажіть, чи можемо ми поставити між цими грушками знак дорівнює? Ні, не можемо, тому що ліворуч 2, а праворуч 3. Різна кількість предметів і різне число. Тому, якщо у нас цифри не одинакові, кількість не одинакова, то ми знак дорівнює перекреслюємо і говоримо, що 2 не дорівнює 3.
Втомилися? Давайте відпочинемо. Тож ми продовжуємо наш урок. Зараз ми з вами на дні океану. Порахуйте, скільки на малюнку зображено коралів. 1. Скільки зображено рибок? 1. Скільки зображено медуз? Одна медуза. Скільки зображено морських коників? Один морський коник. Скільки зображено морських зірок? Одна морська зірка. Отже, кожен предмет означає кількість 1. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, скільки віслючків ви бачите? Одного. Скільки ви бачите гарбузів? Один гарбуз. То цю кількість предметів, яку ми з вами рахуємо, позначають цифрою 1. Але ще є ось така цифра 1. В чому ж різниця? Червону цифру 1 друкує машина. Вона рівна, як стовпчик. А чорну цифру 1 у блакитному квадраті пишуть люди своїми руками. Тому ця цифра називається прописна.
Якщо ми з вами створимо числовий промінь і на ньому позначимо цифри, першою цифрою буде стояти цифра 1. Яка цифра наступна для цифри 1? Це цифра 2. Яка цифра попередня для цифри 2, тобто стоїть перед нею, це цифра 1. Пригадали. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, чи правильно позначено цифрами кількість грибочків і кількість яблучок. Давайте звернемо увагу на грибочки. Порахуйте, скільки грибочків? 2. Цю кількість позначено цифрою 2. Порахуйте яблучка. Одне яблучко, і ця кількість позначена цифрою 1. Молодці. Давайте з вами виконаємо наступне завдання. Потрібно порахувати, скільки фігур зображено ліворуч. Дві фігури, а скільки праворуч? Одна фігура. Чи можемо ми поставити знак дорівнює між цими фігурами? Ні, не можемо. З якої сторони фігур більше? З лівої сторони, а з якої менше? З правої сторони. Отже, фігури зліва не дорівнюють фігурам справа. Молодці. Давайте подивимось на цей малюночок і проаналізуємо його. Скільки фігур ліворуч? Одна. Скільки праворуч? Дві. Чи можемо ми сказати, що рожевих фігур стільки ж, скільки зелених? Ні. Рожевих фігур не дорівнює кількості зелених фігур. Їх не стільки ж. А скільки? Більше чи менше? Ну, звичайно, менше. Подивіться на цей малюночок. Чи можемо ми сказати, що жовтих кубиків буде стільки ж, скільки зелених фігур?
Так, ми можемо стверджувати, тому що кожній жовтій фігурі відповідає зелена фігура. Вони утворюють пари, їх одинакова кількість, тому між ними ми можемо поставити знак дорівнює. Скажіть мені, як ви вважаєте, скільки грибочків сховалося за листочками, якщо їх стільки ж? Порахували? Стільки ж означає одинакове число, одинакова кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 6 грибочків заховалося за листочками. Подивіться, будь ласка, зараз, скільки грибів сховалося за листочками, якщо їх стільки ж, скільки і згорі. Порахували? 1, 2, 3, 4. Якщо вгорі 4, то і внизу мають бути теж 4, бо їх стільки ж. Молодці! Ну а зараз час настав попрацювати нам в зошиті. Правила правильної посадки під час письма ви знаєте. Ви вмієте правильно тримати олівець трьома пальчиками. Тож слідкуємо за осанкою, працювати починаємо. Сьогодні я вам покажу, як правильно писати цифру 1. У нас є з вами в зошиті робоча клітинка. В ній є серединка. Починаємо ми працювати чуть-чуть вище середини клітиночки. Ось так. Знаходимо правий верхній куточок. Ось він. Проводимо пряму похилу лінію між цими двома точками. Потім, не відриваючи руки, ми проводимо пряму похилу лінію на середину нижньої лінії клітинки. Ось так. Получилася наша гостра, як спиця, одиниця. Тож давайте спробуємо з вами написати в повітрі таку цифру. Пальчик поставили в повітря перед собою, піднімаємось навскоси в сторону раз і опускаємося вниз 2. Ще разочок. Приготувалися, в повітрі пишемо Перший наш елемент – коротку пряму лінію. І вниз опускаємося раз, і ще раз. І раз. Молодці. Ну а зараз спробуємо це все виконати в зошиті. Знайдіть свою робочу клітиночку. Знайдіть в ній серединку, але крапочку поставте чуть-чуть вище серединки. І проводимо пряму похилу лінію в правий верхній куточок. І, не відриваючи руки, опускаємо вниз на нижню лінію рядочка посередині цієї лінії. Слідкуйте, щоб ваша одиниця була гостра, наче спиця. Стисніть паузу на відео і пропишіть цифру 1 до кінця рядочка. Якщо ви завершили перший рядочок, від самої першої одинички пропускаємо одну клітиночку вниз, на другій зупиняємося і прописуємо ще разочок цифру 1 до кінця рядка. Тисніть на паузу, завершіть роботу, а потім повертайтеся на урок. Якщо ви вже повернулися до нашого уроку, значить свою роботу ви виконали старанно, чисто і охайно. То чому ж ви навчилися на сьогодні на уроці? Мабуть, тому, що змогли порівнювати предмети і говорити, що їх одинакова кількість або їх стільки ж. Ви говорили, яких предметів більше, а яких менше, і на скільки предметів рахували. Ви навчилися ставити знак «дорівнює» між однаковою кількістю предметів або «не дорівнює», якщо предметів була неодинакова кількість. Як ви зрозумієте відношення стільки ж? Це одинакова кількість. Яким знаком його позначають? Знак дорівнює. А з яким числом і якою цифрою ми познайомились на уроці?
Ну, звичайно, цифра 1. Засвітилася веселка різними кольорами. Смужки можуть бути різної товщини, але мені хотілося, щоб у вас було найширша смужка фіолетова і синя. Вам було просто і вам вдалося все зробити. Ви мої молодці, великі молодці. Чекаю вас на наступному уроці. Щасти!